Окей, всі разом. Давайте з лівої ножки ми робимо крок вперед. Зробили крочок. Вертаємося направо, вертаємося і приставляємо ліву ножку. Правою йдемо назад, вернулись і приставили. Ще разок. Крочок вперед, назад правою приставили, назад, крок, приставили. І вперед ліва, два, три, права, назад, і крок.
Я
Трошки маленькі. Раз, два, три, і п'ять, шість, сім, ще. Раз, два, три. Все просто, приєднуйтесь. І раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, два, три. Добре, добре. Ще разок, поїхали. Раз, два, три, п'ять, сім, три.
Де? Стільки людей.
Добре, супер, молодці. Просто. Окей. Другий рух сальси називається румба. Це те саме, тільки ми йдемо крочок вліво і вправо. Поїхали. Лівої ножки йдемо вліво, вернулись вправо і приставили ліву ногу.
Зараз буде музика, заграє, ми підемо.
Правою вправо, вернулись, приставили.
Що ти дуже?
І вліво, вернулись, приставили, вправо, вернулись, приставили.
Ні, то той хлопчик її цей.
Раз, два, три, п'ять, шість, сім.
Та дівчинка приїхала на цій машині.
Раз, два, три. Пригадуємо бейсик, вперед лівої. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, два, три. І ще разок румба вліво. Раз, два, три, п'ять.
А, і вона та машина на пульті, бачиш, він має той.
Три. Спиною чую, всім виходить. Супер.
Теж має такий.
Окей, давайте музичку попробуємо.
О, зараз включає, так?
І ми посміхаємося. Посміхайтеся, коли танцюєте.
Кого не бачиш?
Поїхали. Юрчик.
Музики? То мікрофон грає, вон колонка.
Бейсик, поїхали. Ліва.
Tengo un aguaje porque tengo calle, fíjate de los detalles. Que calle, calle, no transforme porque yo, que sabe, sabe, que cosa es calle, conmigo no juegue, no ensaye, dale una chota pa' que se calle, por mí que lo maten, que lo desmaye. Tengo una medida cuando salgo por la avenida, este que está aquí, muchacho, se cuida, tampoco acepto picadera intriga, el que quiera que venga, que me siga, el abusador un día usaron de él. Es así como debe de ser, se lo quita este, se lo quita aquel, quítaselo a tu aguacero, a ver pa' ver. Yo vivo a mi aire y tengo mi aguaje, me respetan niños, personajes, dámelo, no hay el equipaje, no te mojes en ese viaje. Yo tengo un aguaje porque tengo calle, olvídate de los detalles. Calle en calle, no transformes porque yo tengo un aguaje porque tengo calle, olvídate de los Calle, que calle, calle, porque yo del dicho al hecho, hay un buen trecho, pasarte en la calle hacer meter preso, porque cuando la ley deja caer el peso, no es de con cojones, somos de carne y hueso. A los que han ido, muchos besos, y los que están, los espero de regreso. Les mando carta, un par de pesos, pero hay otros que van como ratón al queso. Yo no quisiera pasar por eso, los que están pa' mí los dejo en eso. No me meto en chisme, lo confieso. Al lechero lo mataron por eso. Yo tengo un aguaje porque tengo calle.